Забігла в магазин TJ Maxx, тут вже все до Великодня, зайчиків розглядаю. Дивлюся ось на такі на сіль, на перець, щоб стіл кухонний оформити, але щось не впевнено. І от такий мені зайчик трапився. Ну, він патріотичний дуже, я не знаю, так вагаюся, чи він мені потрібен, але він мені дуже до душі припав. Ну, вже такі всякі зайчики, побігайчики. Цей гарний білий. Ні. Так само би пасував. Які хочете. <laughs> І ціни такі не дуже. <laughs> А тут типу качечка з заячими вушками. 10 доларів, така досить велика в'язана. Їду в наступний магазин. Щось сталося тут на парковці. Якісь розборки йдуть з поліції. Не знаю.
Несе Галя воду.
Ну що, я вже повернулася додому. Я в загальному їздила за продуктами, то я вже все розклала, думаю, що не дуже всім цікаво, що ми їмо. Так що серветки тільки, бо я знаю для чого. Хотіла показати, що таке взяла в TJ Maxx. Того зайчика синьо-жовтого я не брала, але взяла ось таке рідке мило в такому зайчик з писанки. Виходить такого лавандового кольору, тому що в мене тут внизу у нас є туалетна кімната, де в більшості всі використовують, коли гості у нас є, вони туди. І на весну в мене завжди коврики там будуть такого лавандового кольору і така лаванда в вазочці. Ну, вже ближче до Пасхи все покажу. Поки що ще не змінюю. Це мило там скільки, я не знаю, пів літра, напевно. 5 доларів. Так, 500 мл. Далі ось така була на знижках плетена підставочка. Я, можливо, вона не для цього, але я саме взяла, от як на стіл можна для гостей, туди якраз серветки влазять. Це так небагато якраз. Я люблю такі плетені. У мене для фруктів тут така велика стоїть, поки що порожня. Далі купила відбілюючу зубну пасту. Зроблена в Індії, на знижках була 2 долари, а так 4, в пів ціни. То тому взяла. І Дуже люблю ту секцію, де в них різні смаколики в TJ Maxx, тому що там можна багато європейських продуктів знайти. Як побачила вишні, <laughs> о, я недавно тільки мамі казала, що я би так з'їла вишневого повидла, чи варення, чи джему, що-небудь, бо вишень, так як ягід, я не дуже люблю. Вони такі мені завжди якісь кислі. Компот люблю з вишень. Вареників теж не люблю з вишнями. А от варення просто можу ложкою їсти без нічого, дуже люблю. То от знайшла дві штуки, 390 грам, по 2 долари кожна, були 5. Switzerland. Так, Швейцарія. Надійка, вам привіт туди, в Швейцарію. Є така фірма у вас? То Надія з сім'єю з України в Бородянці жили в Україні. Зараз вони змушені були переїхати в Швейцарію. Канал називається "Жити життя". І я вам обов'язково залишу посилання на її канал під відео. От я взяла дві. Ну тут же бачите, бо я мусила, тільки прийшла додому, в першу чергу його хотіла попробувати. Дуже смачне. Там вишні прямо такими кусочками. Далі. Basil pesto. Базилік. Песто, паста така. Я собі так уявила, що можна помідорки з моцарелою полити таким соусом. Тут скільки? 225 грам і взагалі ціна 1 долар була 3,50. Де зроблено, не бачу. Не пише. Далі. Дивіться, яка гарна баночка, навіть оформлена джем з гарбуза та мигдалю. 280 грам, Португалія. 1 долар. Було 4. І головне, я дати дивилася, дивіться, дати до 24-го року, до лютого. Ну, і всі там, дещо навіть до 25-го. Бо думала, може дати виходять, що такі знижки. І ще один гарбуз, ці вже з грецькими горіхами. Це із мигдалем, а це грецький горіх. Також долар. Так що такі покупочки, я дуже задоволена цими смаколиками. Так, і тут ще я забігала в Walmart, то з вазонком повернулася знову. Взяла якусь, зараз я вам скажу, десь читала, як називається. Аралія. Аралія. От. Саме головне, що вона не потребує світла багато. Пише середнє світло. От те, що мені і треба в моєму будинку. Бо у нас всі вікна південні та північні.
От, дивилася я за тими зайчиками керамічними, того білого, що я показувала на Etsy. Я от думала, бо в мене отут така завжди на цьому острівку кухонному підставка дерев'яна. Я тут завжди якусь собі створюю композицію. Там була різдвяна, тепер просто отак груша з цукерницею. І от такі подруга подарувала на сіль, на перець. Я часто використовую у своїх відео з рецептами. І думаю, що щось таке на Пасху ще сюди придумати. Тому дивилась того зайчика керамічного. Ще хотіла показати, які пуансетії принесла з церкви, бо то вже був останній тиждень різдвяний тут по церковному. 30 січня святкували вже трьох святих. А яке там лютого? 2 лютого було вже Стрітення. То оголосив священник, що хто бажає, можна забрати пуансеті додому. І що думаєте, я одна єдина взяла дві, там багато, ну, але <laughs> мені стільки вже також не потрібно. Ось так воно виглядає. Я забула сказати, але десь цінник відлетів, воно на знижках було 99 центів. То сподобалось мені. Так, планую зробити домашній творог, сир такий домашній. Взяла, тут було неповний галон, 2% молока. Маю такий йогурт без ніякого запаху, смаку. Зараз ще чуть-чуть цільного молока долию. Все на слабкому вогні будемо варити, поки не зробиться сир. Ось і весь секрет. Бачите, вже починає робитися сир на слабенькому вогні. Навіть не знаю, по часі не помітила, коли я поставила. Ну, так бачу просто вже, коли готовий, коли можна на марлю і на друшлаг. Все краще і краще. Ой, як я вже сирники хочу. Вже от виділяється сиворотка. Напишіть, хто її для чого використовує, бо я знаю, що дехто навіть п'є, то млинці готують, то ще щось там випікають. Я, чесно, не використовую, я її просто зливаю. От, підготувала друшлаг, на нього марлю. В Америці, дівчатка, хто не знаєте, в магазині Dollar Tree є от така велика, напевно, метр. Так і називається cheese cloth, що тканина для сиру. От, все, перелили. Зараз буде стікати сиворотка і Хай вистане, тоді покажу, скільки вийшло сиру в мене. Ну, такий гідний мішечок. Більше як пів кілограма, але там ще рідина, вона ще буде стікати. Краса. Дуже люблю свій домашній сир. Тут такого, на жаль, не купити. Є, називається Farmer Cheese, фермерський. І то не в кожному магазині, ну і не до зрівняння. Отак я підвішую до крану і стікає. Ну, такий в мене творожок вийшов. Я вже не знаю, вже кілька ложок з'їла, чи воно дочекає до сирників, то я не впевнена. Ням-ням. Сирничкам бути. От такий сьогодні в мене сніданок. Сирники.